Вітаю вас! Сьогодні ми розпочинаємо цикл розмов з ветеранами про ветеранів, де будемо знайомити вас з неймовірними історіями людей, які пройшли через війну та продовжують будувати нове життя. І наш перший гість Марк Закопайченко, 31-річний ветеран російсько-української війни із Запоріжжя. Його шлях – це історія неймовірної сили духу. Добровольцем він пішов на фронт, де став сапером 58-ї бригади, пройшов через пекельні бої за Попасну та Бахмут, пережив полон та працював над розмінуванням Чернігівщини. Після повернення до цивільного життя Марк не опустив руки і, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, він активно допомагає іншим ветеранам, навчається на психолога та бере участь у громадській діяльності. Тож сьогодні ми поговоримо про його досвід, про те, як війна змінила його життя та про прагнення допомагати іншим. Вітаю вас, Марку.
Доброго дня.
Ви пішли добровольцем на фронт ще на початку повномасштабного вторгнення, наскільки я знаю. Що вас спонукало до цього рішення? Не було вам страшно?
Ну, страшно було, звісно, ще й було і обурення дуже велике, тому що всі ми бачили те, що сталося, і коли я тоді пішов до військкомату, <laughs> це, напевно, було таке зона комфорту повністю вийти зі своєї шкарлупки, і це було таке, дуже хвилююче, мабуть, в моєму житті.
Не пошкодували? От якби зараз повернути час, то пішли б знову.
Ні, ні разу. Так.
Ви пережили полон. Який момент був для вас найважчий і взагалі як це все сталося? Як сталося, що ви потрапили у полон? Де це було?
Ну, у нас було завдання по мінуванню. Мінували ми завжди не в тилу, ми мінували саме на нулі або мінусі. Це тобі ж ми працюємо на позиціях хлопців, або мінували саме, виходили за позиції наших хлопців і більш підкрадалися, грубо кажучи, диверсійні роботи проводили саме перед ворогом. Так, як от, сталося, що в нас посадили всі очі, це тобі ж у нас немає ні БПЛА, нічого, і ми вже поверталися через наші ж позиції до нашого автотранспорту. І вийшло так, що ми потрапили в пастку Вагнеру.
Це група саперів була?
Так, це 4.
Угу. Скільки вас було?
4.
4 людини. Ви сам самостійно все мінували, і потім ви потрапили до вагнерівців.
Ну, так.
Це ж страшне взагалі.
Ну, так. <laughs>
Вас захопили, і що відбувалось далі?
Так,
Скільки ви там були?
я там був 98 днів. Ось. 11 жовтня у нас був обмін, і нас викинули тоді на мінному полі. Це був не такий обмін, як ми бачимо зазвичай по телевізору.
Не оці всі офіційні, коли звозять на автобусах.
Так, це був неофіційний обмін, так, це був ще й обмін 31 людину на 3, 3 вагнерівці і 31 наш. Ну, 30 живих і один 200-й був наш хлопець на щиті.
Ого.
Це ізраїльтянин був. До той момент я думав, це мій побратим, який загинув в полоні, але його вже обміняли, вже після.
Тобто, коли ви потрапили в полон, там вже були інші полонені, чи вони потім додавалися?
Так. Там були ще хлопці,
Ага.
небагато, там десь 14 хлопців тоді вже було. Ну, ось, ну, в цілому, ми спочатку думали набагато більше, тому що там кожен час когось мотали, там скотчем мотали і так далі, але це були їхні дезертири.
Угу.
І тому там була текучка така. А ми спочатку вважали, що це наші хлопці, ми ще так думали, та що дуже багато, ну, якось нереалістично було.
Ага. Скотчем мотали, це ото як на фото, відео, де очі, все замотано.
Так. Тільки вони так само робили зі своїми.
Не було різниці, чи свій, чи чужий, якщо...
Ні, вони казали, що для них більший ворог – це дезертири, ніж ми.
А як ставились до вас? Що було там найтяжче в цілому? Тому що ви ж знаємо, чули багато і про вагнерівців, про те, які вони жорстокі також.
Ну, у кожного полон був по-своєму, але, скажімо так, ну, коли дивишся інтерв'ю інших хлопців, які розповідають, то, в принципі, більш-менш те ж саме, що і всюди було.
Угу.
Ну, побиття, так само допроси, ну і тому подібні речі. Тому в цілому до когось щось було більш жорстокіше. Ну, наприклад, я сапер, і до мене, звісно, було як до снайперів, до артилерістів. Ну, ми робимо саме великі втрати їм, тому, звісно, до нас по-іншому трохи відносились. Ну, в цілому, мені ще більш-менш повезло.
Ну, то можна сказати, пощастило, що ви звідти взагалі вибрались. Але ж і вибратись було не так просто.
Так.
Вас після обміну, після того, як вас обміняли, вас кинули там на поле, чи як?
Ні, це було якраз момент обміну.
Угу.
Це нас ще попередили заздалегідь, що це буде мінне поле. Так сталося, що там був один хлопець-вагнерівець, який був у нас в полоні, і за місяць до того його якраз обміняли. І він потрапив до нас, він був як один із охоронців, і він, коли побачив наші умови, то <laughs> я просто пам'ятаю його відчуття, коли він просто відкриває нашу ту яму, і коли бачить нас, він так, оу, ну це було прям так. І він зі співчуттям в той момент сказав, що хлопці, вони якраз він попередив, що буде обмін.
Угу.
Заздалегідь це якраз було там за день десь приблизно. І сказав якраз, що вас будуть викидати там, де буде багато мін. І якщо у вас є сапер, то добре, якщо, ну, він зможе. А я якраз єдиний сапер, який був, і я таки кажу, ну добре.
Так вас же четверо було.
Ні, в полон потрапило у нас двоє, а один загинув якраз в Пасхи, і один загинув якраз в полоні.
Угу.
А офіцер, він не був сапером, він просто нам, ну, як,
Це така відповідальність 30 чоловік провести.
ну, так, але в той момент я думав не більше про відповідальність, я, напевно, більш думав просто, як там всім витягнути, да, щоб добралися до туди, куди треба. Ну, грубо кажучи, ще одне завдання.
А скільки часу на це пішло?
Ну, це, ну, вибиралося, мабуть, десь приблизно хвилин, напевно, 30-40 десь.
Скільки ви вибиралися? Я уявляю, наскільки вони вам довгими здалися.
Ну, якщо не більше, якщо не більше. <laughs> Ось, ну так, це було 1,5 кілометри, але це, ну, там були справа бої, там вже там штурмували якісь там позиції наших, і там просто десь чуєш там стрілкотня, там десь прилітає, і ти просто йдеш, дивишся, а це ще була така погода, що була слякоть, грязь, і ти просто дивишся це все, і там міни все це змішувалося в наш колір такий, що схожий.
Угу.
І в ітогі ти просто намагаєшся зробити так, щоб хлопці просто не встряли. Ну, там була ще й розтяжка, і тому це я якраз і от ми якраз чуть не підірвалися на неї.
Угу.
Добре, що я її якраз помітив, і то просто повезло, тому що у нас переодягли в їхню форму. І там ми...
А свої, якоби вас побачили в їхній формі?
А от тут ще було одне питання, що я не зрозумів, що буде, коли ми будемо йти.
Ого.
Я йду саме перший, я ще йду в їхній формі, і я просто зрозумів, що якщо там все просто якийсь необмін, а просто нас кидають на обіг, щоб зісняти щось, якусь там картинку, то це б мене пугало.
Угу.
Так, ну в цілому вийшло все добре. Коли вже побачили канадські рошелі і гурівців, то ми просто зрозуміли, що о, все нормально.
І вас свої нормально сприйняли, зрозуміли, що ви свої.
Ну, ні, там вони і знали все це, просто сам обмін був такий більш неофіційний, тому, ну, з такими нюансами, скажімо так.
Угу. Далі, я так знаю, що ви ще потім працювали пізніше над розмінуванням Чернігівщини, деокупованих територій, можна так сказати.
Так,
Я думаю, що там якось було вам по-іншому відчуття, вже це не на прямих позиціях.
ну, як сказати, ну, я, в принципі, був вже інструктором батальйону свого по міні-безпеці і якраз займався саме тим, що якраз мені сказали, що треба ще розміновувати, скажімо так. Ну, так, десь по 50-60 СВП я розміновував саме в день.
На війні ви пробули майже рік. Так, правильно я зрозуміла.
Так.
У 22-му пішли, в 23-му повернулися. Як так сталося? Чому були списані
Ну, у мене було поранення, ну, декілька, плюс ще після полону були проблеми, і плюс у мене є тремор рук, а це для сапера дуже не дуже.
для саперів?
<laughs> Так. Ось. Ну і в цілому, в принципі, командир сказав, що таким хлопцям, як я, треба повертатися додому, щоб якраз щось робити вдома ще. Ну, сказав, що в мене є мізки, тому <laughs> треба щось зробити.
А як після того, як повернулися до цивільного життя, от як вдалося впоратися з фізичними, психологічними травмами, тому що це, я розумію, і те, і те було також. Як взагалі відчували себе от серед цивільних?
Це було не одразу, зразу все, скажімо так, психологічно я відновлювався десь півроку. А це мені дуже допомогла моя сім'я, але, ну, це знадобилося десь півроку на це все. А фізично, в цілому, я і зараз проходжу реабілітацію 2 рази на рік, в плані по неврології і так далі. Ну, в цілому, покращення стану вже є, але, знаєте, в душі 18 відчуваю на 50, тому <laughs> це нормально. Ну, в цілому, так, більш-менш нормально.
Ну, ви не одразу повернулися до роботи. Я знаю, що багато було бюрократичної тяганини. Тож коли повернулися, треба було все оформлювати.
Так, МСЕК, плюс УБД, плюс інші речі, все, що подаєш документи, щоб отримати свій статус і так далі. Це ще та частина не робила, тому що знову була весь час на бойових. І в цілому, якраз коли повернувся, це мене зайняло майже рік-півтора, десь приблизно отак.
Цікаво зараз процес, от ви, я знаю, працюєте також із іншими ветеранами, процеси так само затягнуті, чи зараз, можливо, простіше?
Не завжди, але буває навіть ще більше. Є деякі хлопці, які намагаються все це зробити там 2-3 роки вже.
Угу.
Тому це більше залежить не тільки від ТЦК, там СП чи ще щось, а ще більше залежить від частини, тому що частина може не всі бумажки видати і так далі. От, наприклад, в моєму випадку, ну, була інклюзія, повезло, тому що як у нас там були бої, і ми якраз я тоді спас наш юрвідділ, можна сказати, тому ми з оточення виходили, я їх раз тоді вивів, і тому до мене було трохи інклюзія.
Угу. З усіма документами.
Ні, там було питання, просто нас кинули всіх в бій, тому що батальйон був розбитий, і там просто всіх вже кинули строєвики, там і юрики, і якраз коли ми виходили з оточення, якраз я був з цим офіцером, який це виводив. Але я не знав, що це офіцери, і тому це просто було як солдати і все. Але вже потім я зрозумів, що це офіцери. І вони до мене по-дружньому так відносилися, і коли я просив, там мені треба там одна документ чи другий, там вони казали, просто пиши рапорт, ви одразу висилали, там треба нова пошта, буде нова пошта і так далі. Тому це більше просто інклюзія.
Угу. Ну, тобто можна було ще довше оформлюватись, якби не ці зв'язки.
Так.
Тобто рік це навіть не так вже й багато. А повернулися до нормального життя, ну, в плані цивільного, яким було до війни. Взагалі вдалося це зробити?
Ну, через півроку я вернувся до адмінства. Я працював до цього адміном в провайдері інтернет.
Угу.
І, скажімо так, я не зміг там працювати, я десь рік припрацював, і я вже зрозумів, що хоч я й 10 років там відпрацював, і це мені подобалося, але вже після війни я вже просто не міг знайти себе там, я просто не розумів людей, тому що, ну, мені було тяжко, в принципі, розмовляти навіть з абонентами. Ну, якось не так вийшло. Так, але я нікому не грубив, просто в плані, що я розумів, що я не вивожу, так, як на тому рівні, як я працював.
Угу.
І, скажімо так, після цього, ну, там якраз були зв'язки, познайомився вже за цей час з благодійниками деякими і так далі. І якраз от пішов по цьому направленню працювати, я зрозумів, що це мені от якраз та ціль, яку я шукав.
Угу. А ви ще й на психолога навчаєтесь?
Почав, ну, так навчатися.
А це через що? Через те, що потрібні зараз психологи? Я так розумію, ви на військового психолога, кризового, чи просто поки що?
Я психолог, який буду працювати саме з ветеранами. Ну, так, я так прийду, тому що військовий психолог – це трохи інше, це людина, яка відновлює бійців, скажімо так.
Угу.
Це людина, яка це офіцер, який буде працювати, грубо кажучи, в частині, який якраз мотивує хлопців знову повертатися в бій.
Угу.
А це його праця, так. А я буду саме психолог, який буду працювати з ветераном.
А чому? Це пов'язано з вашим чимось особистим, з тим, з чим ви зіткнулися, коли повернулися самі, і тепер знаєте точно, що потрібно?
Так, коли я повернувся, і була реабілітація після полону, я просто зустрічався з психологами деякими, які дійсно фахівці, і з ними було дійсно працювати круто, але, ну, це так само були військові колишні.
Угу.
А ось якраз, які були на цивільному житті, це небагато людей, які щось можуть зробити. Так, ну, для мого розуміння, що тому я розумів, що як рівний рівному, і плюс в мене є досвід полону, є досвід поранення, є досвід, ну, військовий, бойовий, тому я просто зрозумів, що мені, і для цього в мене є хоч якась мотивація.
Тому так, цілком, я думаю, це, ну, буде трохи краще. Я не знаю, буду я працювати повністю повноцінно психологом, але все лишнім не буде.
А вам це особисто допомагає, оце навчання вже щось дає? Я знаю, що ви ще не так довго вчитесь.
Ні, поки ні, поки просто займає час. <laughs> Поки так. Але в цілому цікаво.
Ну, цікаво, що ви повернулися на стару роботу, на стару діяльність і не змогли спілкуватися з людьми, але громадська діяльність, вона ж теж передбачає багато спілкування. Це інше?
Так, це зовсім інші речі. Там тобі телефонують і кажуть, що не працює інтернет, і розповідають, що у нього не працює якийсь там ВРТ, <laughs> а у нас і тебе все просто тригерить. А ти, як, ну, тому що це кацапські канали, і тому що він там дивиться це в інтернеті, і це просто ось отак.
Ого.
Ось, а, скажімо так, а в громадській діяльності ти повноцінно працюєш з розумінням, що ти хочеш зробити. Тому це і трохи інше.
Зараз закони постійно міняються, якби... Чи може бути таке, що ви повернетесь?
Ну, моє спорядження досі на балконі, тому <laughs> я якби нікуди не здавав, не продавав, це моє спорядження, тому якщо там не дай боже, то так.
Марко, я дуже дякую вам за захист, дякую за те, що ви завітали сьогодні в нашу програму. Успіхів вам у всіх починаннях. Це була програма «Ветеран ПРО». Бережіть себе і вірте в Збройні Сили України. До зустрічі.